То коли ліпили цю справу, то його втулили в, в ту бойову групу, яка воювала в Чечні в дев'яносто п'ятому році. От. Але вони не подивилися навіть те, що він дев'яностого року народження, що йому тоді було п'ять років, навіть ще не було п'ять років. Тобто вони... І спочатку по кримінальній цій справі проходив і Юрій Шухевич. От. Тобто сліпий Шухевич також разом з чотирьохрічним Лагнюком вбивали російських солдатів і, раз, і в цей час чай їм заварював і бутерброди нарізав Арсеній Яценюк. Ну, тобто, але вся ця от галіматія під час суду, який тривав в Грозному, да, тобто в якому були е, суд присяжних, де сиділи там чеченці в більшості, вони визнали, що да, це так і було. Що це от реальна ситуація. Діти, ну, правда, вже на самому суді, коли вже адвокати почали це, то е, Лагнюка і, і е, Юрія Шухевича прибрали, ну, бо якось сліпий мальчик-поводир хіба що міг водити пана Юрія, який втратив зір в тюрмах комуністичних, а не воювати, а міг хіба що розказувати про свою боротьбу. От. А